тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий рік. Україна на роздоріжжі. Після смерті Богдана Хмельницького козацька держава втратила стабільність, а Москва дедалі нахабніше втручалася в її справи. Новий гетьман Іван Виговський вирішив показати, що українські козаки вміють перемагати і що українська держава не приречена на підлеглість. Біля містечка Конотоп на Сумщині зійшлися величезні московські сили. За різними оцінками, понад ста тисяч воїнів. Це була не просто армія, величезна кіннота, гармати, обоз. Виговському ж вдалося зібрати близько тридцяти тисяч козаків, а також заручитися підтримкою кримських татар на чолі з ханом Мехмедом четвертим Гіреєм. Сили були нерівними, але саме ця битва довела, що не кількість вирішує долю війни, а тактика, союзники і мужність. Виговський чудово розумів, у відкритому полі московська кіннота матиме перевагу. Тому він застосував підступну стратегію. Частину війська козаки відступом виманили на вузькі переправи й болотисту місцевість. Московська кіннота, переслідуючи втікачів, загрузла в пастці. І саме в цей момент українці разом з татарами вдарили з усіх боків. Битва перетворилася на справжню катастрофу для московського війська. За свідченнями сучасників, річки почорніли від крові, а поля всіяно було трупами коней і вершників. За різними даними, загинули від тридцяти до сорока тисяч московських вояків, серед них чимало воєначальників та шляхти. Конотопська битва приголомшила Європу. Польські, німецькі, італійські хроністи писали про нечувану поразку Москви. Тодішні газети в Варшаві, Відні та Римі наголошували: українці показали, що є силою, з якою слід рахуватися. Для багатьох європейських держав це була звістка, що Московія не є непереможною. Здавалося б, після такого тріумфу Виговський мав усі шанси закріпити свою владу і побудувати сильну українську державу. Але сталося інакше. Усередині козацької старшини почалися чвари. Частина козаків не довіряла союзу з татарами, інші тягнули до Москви, решта – до Польщі. Виговський втратив підтримку і вже за кілька місяців змушений був зректися булави. Конотопська битва – одна з найбільших поразок московської армії сімнадцятого століття.
Це була демонстрація того, що українці здатні перемагати сильнішого ворога, якщо діють разом і мають мудрого провідника. І хоча політичні суперечки зруйнували плоди цієї перемоги, пам'ять про Конотоп живе й досі. Адже це не лише епізод військової історії, а й символ. Наша земля має силу не лише захищатися, а й перемагати. А як ви думаєте, що завадило Виговському використати перемогу на повну силу? Внутрішні чвари чи зовнішні обставини? Чекаємо на ваші роздуми. До зустрічі на каналі!